Чи так вже конче потрібні Україні вступ в НАТО та ЄС? Можливо, краще для України буде створення більш дієвих альянсів з країнами-партнерами, бо ЄС та НАТО, на мій погляд, виявились не дуже готовими до такого масштабного військового вторгнення, дуже довго думають та дуже повільно співчувають.
Це, знову ж таки, більш філософське питання до того, що таке глобальна система, безпекова система і глобальна політична система. Глобальна політична система звикла до консерватизму певного, тому що після війни великих конфліктів, особливо в Європі, не було. Були локальні конфлікти чи конфлікти в інших територіях, де, в принципі, суспільство не вирішили, чи вони хочуть йти по авторитарному типу, чи вони хочуть йти по демократичному типу. І тому там, скоріше, революційні з зовнішнім втручанням війни йдуть і так далі. Але отакої масштабної цінностної війни не було. І тому глобальна політична система не була готова до перебудови, до прийняття більш відповідальних рішень, до більш рішучої поведінки і так далі. І сьогодні вона перебудовується. Знову ж таки, я попри все, попри те, що ми б хотіли, щоб все було б набагато швидше і так далі, з великою симпатією ставлюсь і до партнерів проукраїнських, які займають, ну, в рамках коаліції, підтримують Україну, і до інших країн, які ведуть дискусії щодо того, як себе треба далі поводитись, бо ми поступово бачимо зміну настроїв і зміну до готовність до зміни принципів управління, глобального управління як такого, да, до зміни принципів існування міжнародних інституцій, до того, що треба мати якісь примусові інструменти, які дозволять, якщо та чи інша країна порушує міжнародне право чи конвенцію, її примусити виконувати все ж таки і так далі. Тобто це нормальна дискусія, ми будемо мати перебудований оцей простір. Щодо НАТО, щодо ЄС, безумовно важливі для України. Чому? Тому що це вже сталі колективні інституції, де є певні правила, де є певна позитивізація. Так, треба це все реформувати, і НАТО йде сьогодні на реформування. Ви ж бачите, набагато більше бюджети, національні бюджети витрачають там по 8-9% додатково додають до мілітарного бюджету в рамках НАТО. НАТО буде виглядати зовсім інакше, зовсім скоро. Я в цьому не сумніваюсь, але знову ж таки, коли от говорять, давайте, може, ми з іншими країнами перебудуємо, побудуємо нові союзи, а готові інші країни будувати, готові вийти з НАТО і разом з Україною щось будувати? Ну це ж, ну якби дивіться, коли ми говоримо, треба ініціювати щось там нове. Добре, а хто буде це ініціювати, окрім України? Ну і крім того, нам же потрібно, тому що будь-який великий союз – це певні правила, і це не один рік роботи. Ну, щоб створити якусь нову інституцію, яка, дивіться, буде мати репутаційну складову, буде мати логістичну складову, організаційну складову. Туди зайдуть країни, які щиро будуть розуміти, а в чому в них тут ефект, от який ефект вони витримують від членства в цих інституціях.
І таким чином ми отримуємо на десятиріччя там роботу, да, організаційну, але в цей час в нас ризики нікуди не зникають. В нас Росія під боком залишиться, попри те, як закінчиться війна. А Росія, яка під боком залишилась, повірте мені, Росія ніколи не піде на трансформацію в повноцінну демократію. Це не сутність Росії. Сутність Росії – це завжди автаркія, авторитарна система з такого табірного, класичного табірного типу, шансонного типу, давайте навіть так говорити, і так далі. І тоді в нас через 10 років нова загроза. Росія буде інвестувати знову гроші, якщо не в пряму атаку України, то в якісь там опосередковані атаки і так далі. І нам треба, щоб Росія розуміла, що в Україні є колективний договір, де буде багато інших країн, які одразу впишуться за Україну, якщо буде виникати якась ситуація. Так само Євросоюз. Що таке Євросоюз? Дивіться, це ж питання не про якусь там інституцію абстрактну, це питання про доступ до ринку, до глобального ринку, в даному випадку 500-600 мільйонів споживачів. Тобто ми можемо зайти на цей ринок, відповідно дотримавшись певних правил, це конкурентний ринок, і продавати на цьому ринку набагато більший обсяг продукції, яка буде давати нам можливість заробляти і реінвестувати в свою економіку. Не можна просто прийти і сказати, ну ми будуємо інший там глобальний проєкт як економічний простір замкнутий, де будуть певні правила. Тому що тоді треба сказати, наприклад, Албанія, а чому ти в Євросоюзі? Давай ти доєднаєшся до нас. А Албанія нам скаже, я просто як приклад Албанія, а вони нам скажуть, дивіться, в нас глобальний ринок 500 мільйонів. Ми тут вже працюємо, в нас є вже відповідні контракти, ми вже відповідно заробляємо, ми звикли до певної корупції, до певних правил, до певних, ну, корупція, я маю на увазі маленької там, да, ну все ж таки корупція – це ж невід'ємна частина, на жаль, і глобального економічного процесу. Ми звикли до певних принципів і так далі. Ну, тобто, коли ми говоримо, що можна щось тут побудувати, це ж питання, хто побудує. Тому що лідерські функції сьогодні в Україні, безумовно, є, але це не лідерські функції, поки ми ще не довели. Дивіться, ми ще не довели, що ми є політично вже в іншому, скажімо так, в іншій лізі знаходимося. Ми зараз доводимо це якраз в рамках війни. Ми придбали свою суб'єктність нарешті як суверен, повноцінний суверен, чого не було після 91-го року. Сьогодні є повноцінний суверенітет в Україні, є суб'єктність, нас слухають, нас чують і так далі. Але ще треба дойти до рівня, коли ви можете ініціювати глобальні зміни. Друга складова. Ми ще сьогодні не вибрали для себе економічні компетенції, де ми зможемо заробляти величезні гроші, куди треба інвестувати, які галузі економіки мають бути побудовані на зруйнованій економіки до воєнного часу, які галузі мають бути побудовані, щоб вони нам дали суттєву додану вартість держави і так далі. На ці питання ще треба буде, ну і крім того, перебудувати державу. Вона має бути більш сервісною, більш прозорою, менш бюрократичною і так далі, і тому подібне. А от після цього, коли ми будемо мати іншу репутацію, інший бренд, над чим сьогодні працюємо, от тоді можна буде заходити з ініціативами і до нас будуть дослухатися.
Наступне запитання від глядачів: наскільки повоєнна Україна відрізнятиметься від воєнної та чим?
Ох. Серцем. Тому що серце – це про справедливість. Раціональне все буде і так далі. Україна буде суттєво відрізнятись. Це інше суспільство, це набагато більш доросліше суспільство, яке точно розуміє. Так, сьогодні йдуть там різні дискусії, внутрішні, є багато, знову ж таки, класичного українського бруду, один на одного там щось говорять, є багато компромату, хейту, взагалі супер шакалячих експресів, скільки, ну просто і так далі. Але все це буде поступово змінюватись. Україна буде набагато більш дорослою, більш мудрою, більш справедливою, з іншим типом державних інституцій, з іншими економічними, політичними компетенціями, набагато щиріше вірити в себе, набагато більше знати про себе, ну і домінувати, на мій погляд, домінувати в Східній Європі. Це дуже-дуже велике і перспективне майбутнє України. Просто треба вірити в те, що ми, от, знаєте, я приведу приклад просто. От я дивлюсь, дивіться, Ізраїль швидко відреагував, вони там їдуть, повертаються з Європи, Штатів, вони резервісти і так далі. Так я нагадаю, дивіться, ми просто з вами бачимо після 7 жовтня декілька днів. Я нагадаю, що в перші місяці в Україні було точно те ж саме. Всі повертались, великі черги в ТЦК, ну, в військкоматах і так далі.
Да.
Люди захищали свою країну. Любіть свою країну. Вона проявила величезну, величезну потугу до того, щоб виграти цю війну. І вона досі платить ту ціну, яку, повірте мені, в світі сьогодні, ну, навряд чи є багато країн, я навіть скажу, дуже і дуже мало країн, які готові прожити те, що проживає 19 місяців Україна. І тому мені здається, що ця країна буде виглядати зовсім інакше, набагато більш зрілою, набагато більш дорослою, ще раз підкреслюю, набагато більш чітко розуміючи, де її інтереси, як ці інтереси мають виглядати, набагато більш, скажімо так, перспективною з точки зору інвестицій, з точки зору якості життя і так далі. Це зовсім інша країна. Але сьогодні закладається, ще раз підкреслюю, серце України. Те, чого не було, на жаль, зроблено за 30 практично років, коли всі грались в цю гру. Ну так, ми суверенна держава, але може там десь Росія, може ми там можемо без кордонів, можемо заробляти на російському газі, можемо Укртрансгаз там чи Укренерго, Укрросенерго, да, чи там Росукренерго і так далі, зробити, заробляти на цьому. От все це закінчилось. От зараз вибудовується суперкаркас супердержави.
Міністр оборони, голова Пентагону США Ллойд Остін заявив, що Вашингтон не ставить жодних умов по використанню військової допомоги, яку він надає Ізраїлю. І ось запитання через це: а які умови зараз озвучуються Україні щодо використання американської зброї? Чи дійсно саме непостачання атакамсів суть в тому, щоб ми обмежено використовували його або не використовували по території Російської Федерації, і чи є інші, можливо, нюанси?
Це неформальна умова не використовувати, безумовно, і ми її дотримуємось, тому що міжнародне право чітко говорить, коли ви ведете оборонну війну проти регулярної армії, проти іншої країни, то тоді ви маєте вести цю війну на території, на окупованій території, знищувати тут все. Тут якраз таки легально можна використовувати будь-яку зброю, включно з Кримом, до речі. Все можете знищувати. Ви знаєте, є велика різниця. Але я все ж таки хочу, щоб всі розуміли. Різниця між Ізраїлем і війною проти Хамас. Хамас – це організація терористична, безумовно. А ми воюємо з країною, я хотів сказати з територією, тому що не вважаю це країною, там ознак країни немає, там є ознаки, знову ж таки, диктаторського формату політичного устрою на території. Так ось, ми воюємо з територією, яка володіє ядерною зброєю, яка має регулярну армію, яка має певні ознаки держави і так далі, і тому подібне. Тобто міжнародне право тут якраз таки по-різному трактує. Там Ізраїль воює, знову ж таки, з терористичною організацією, ми воюємо з іншою країною. І, безумовно, певні обмеження для нас існують. І знову ж таки, ще раз підкреслюю, ми використовуємо, і з нашими партнерами про це домовились, все, що нам необхідно, і дальнобійні ракети в тому числі, виключно для атаки на російські військові об'єкти на окупованих територіях. Все знищимо. Щодо того, що відбувається на території Російської Федерації, я вважаю, що це громадяни Росії активно, які займають проукраїнські позиції, вони активно використовують невстановлені види дронів чи ракет, які вони десь купляють в воєнторгах, і атакують ті чи інші об'єкти на території Російської Федерації. Вони вправі це робити? Так. Вони громадяни Російської Федерації, вони абсолютно є альтернативою путінській вертикалі, але вони, ще раз підкреслюю, можуть це робити, і ми будемо цього бачити все більше, більше і більше. От така в нас позиція.
Нещодавно в великому інтерв'ю голови української розвідки пан Кирило Буданов на запитання щодо Третьої світової сказав, що ми недалеко від великої глобальної війни. А от ще комісія зі стратегічного планування Конгресу США підготувала доповідь на 145 сторінок, в якій рекомендувала американській владі готуватися до одночасної війни з Китаєм та Росією. Про це повідомляє Reuters. Пане Михайле, Наскільки велика загроза світової?
Ну, я, знаєте, знову ж таки, набагато більш оптимістичніший, ніж всі, тому що трошки глибше заглиблююся в аналіз того, що відбувається. Я якраз постійно ж про це говорю. Ми можемо дійти до Третьої світової, немає різниці до глобальної, якщо будемо повільно приймати для себе рішення щодо майбутнього Російської Федерації. Дуже проста залежність. Я не втручаюсь в аналіз, який дає Конгрес, там конгресові комітети дають американському уряду, це, безумовно, їх право, вони аналізують ті дані, які в них є. Але я виходжу з того, що сьогодні є найбільш агресивна країна, яка зацікавлена в зламі стандартної глобальної політичної системи. Це Російська Федерація. І якраз таки ескалація – це те, що ми 19 місяців воюємо, те, що ми отримуємо надповільно необхідні обсяги. Я не кажу про інструменти, а обсяги зброї. І те, що я досі бачу низку представників різних політичних еліт, які для себе не вирішили принципово ключове питання, що Росія не просто має програти, а може програти. Оце є проблемою ескалації подій, які відбуваються. І чим довше немає відповіді на питання, що Росія обов'язково має програти і може програти, тим більше буде таких очагів нестабільності, точок нестабільності і так далі. І це є ескалація, тому що, дивіться, Північна Корея відверто сьогодні себе поводить, зухвало, хамськи і так далі. І раніше вона себе поводила, але там були якісь певні обмеження. А зараз вони розуміють, ну дивіться, там війна, там війна, давай ми ще тут почнемо війну якусь і так далі. Вони про це, до речі, говорять. До речі, розвідки говорять, що вони можуть піти по шляху Хамасу, там зайти на прикордонні території, захопити заручників і так далі. Ми бачимо, що Іран починає поводити себе набагато більш агресивно. Бачимо, знову ж таки, оці державні перевороти у Африці. І, знову ж таки, бачимо цю зухвалу поведінку по відношенню до певних європейських країн з боку африканських заколотників і так далі. Ви розумієте, це все є наслідком того, що ви не даєте закінчити термін існування путінської вертикалі. Тому що це єдина людина, яка зацікавлена, інші так собі, да, теж можуть в чомусь бути зацікавлені, але Путін особисто зацікавлений в тому, як людина, яка всього боїться, зацікавлений в тому, щоб всі були погружені в такий собі хаос. От і все. І тому, безумовно, ми можемо собі спокійно говорити про те, що Третя світова буде, Третя світова буде. Безумовно буде, якщо ви будете толерувати далі Російську Федерацію. Якщо ви приймете для себе відповідне рішення, перше рішення – Росія повинна програти. Друге рішення – Росія може програти. Третє рішення – для цього потрібно надати необхідний обсяг зброї Україні, попри всі там наші зауваження і так далі і тому подібне. Четверте, безумовно, треба підтримати на всіх рівнях інформаційно, дипломатично, консультативно Україну, знову ж таки. А як підтримати? Санкції. От з чого ми починали? Ну, якщо ви визнали, що Росія – це диктаторська країна, то тоді, безумовно, країни вірніше, компанії, які працюють на ринку, споживчому ринку Росії, мають також отримувати певний санкційний тиск. Ну, для того, щоб не фінансувати диктатуру і так далі. Далі. Ну, безумовно, треба призупинити членство. Вчора призупинили членство в Міжнародному олімпійському комітеті, Національного олімпійського комітету Російської Федерації. Призупинили. Отак само призупинити членство в МАГАТЕ і, безумовно, далі переходити до санкцій щодо ядерної галузі Росії, призупинити членство в ООН, ну, для того, щоб прибрати право вето і так далі. Тобто багато є інструментів, які, відповідно, можна буде запустити. І тоді ви будете запобігати оцьому сценарію, який приводить нас до конфлікту на Близькому Сході, а далі до масштабування цього конфлікту, до масштабування інших конфліктів, до втягування в цей конфлікт там низки інших держав.
Пане Михайле, на цьому ми вже будемо підходити до фіналу, але перед цим я хочу попросити вас, не знаю, додати якогось позитиву, щоб нас не дорікали, що ми такі підсумки все або в сірих тонах малюємо, або серйозно. Ну, у нас часи такі зараз. Якщо є чим поділитися позитивним, буду вдячний.
Так, а я навпаки вважаю, що ми достатньо оптимістично все говоримо. Я, знаєте, навпаки, не бачу того, що ми йдемо там до якогось тяжкого фіналу і так далі. Так, сьогодні тяжко. Ніч перед ранком. Ну, безумовно, тяжко, але я бачу оптимістичні речі. Я бачу абсолютно гарно структуровану армію. Я бачу абсолютно нормально плануючий генеральний штаб, який сьогодні абсолютно відрізняється від того, що було на початку війни. Я бачу розуміння від наших партнерів, які чітко, дивіться, партнери розуміють, що треба. ПРО буде додатково, Петріот буде додатково, буде додатково гепарди, які працюють по тим же дронам і так далі. Я бачу абсолютно конкретні політичні різні сигнали, тобто зустрічі двосторонні, де чітко заявляють про те, що будемо підтримувати. Я бачу, відповідно, в державі на рівні державних інституцій, так, не ідеально, але на рівні державних інституцій бачу готовність, по-перше, проговорювати, що таке корупція і чому вона нам сильно шкодить і репутаційно, і, в принципі, логістично, і так далі, і що треба робити, щоб цієї корупції було набагато менше. Я бачу неможливість певних людей робити далі кар'єри, які там, ну, десь так чи інакше брендовані як корупціонери, чи там, які закривали очі на корупціонерів і так далі. Я бачу зміни в суспільних настроях, я бачу певні моменти, навіть попри тяжку ситуацію після 19 місяців на внутрішньому ринку, я бачу єдність як таку і так далі. І я бачу розуміння того, що дійсно Росія – це привратник, я так собі скажу, возле двері в ад.
Ну, він відкриває двері, і це розуміють багато інших суспільств і так далі. Я бачу програші інших там ультраправих, які на користь Російської Федерації працюють. Я бачу зміни глобального розуміння того, в якому часі ми живемо, що треба брати на себе відповідальності і так далі. Ну, тобто я позитивно на все дивлюся, я б не сказав, що це сірі тона. Більше того, я скажу, що подекуди світ має пройти через ті випробування, через які ми сьогодні проходимо. Ну, якби не ми проходили, діти б наші проходили. Чому? Тому що періодично світу треба нагадувати, що свобода – це дуже важливо, що конкуренція – це дуже важливо, що невтручання в життя іншої людини, навіть в повсякденному житті особистому, да, це дуже важливо, що навчитись толерувати один одного дуже важливо і так далі. І цінності мають себе захищати. Сьогодні йде глобальна війна за право певних цінностей домінувати. От ми з вами звикли до певних цінностей відкрити кордони, мандрувати десь і так далі, робити кар'єри, спілкуватись. У нас прийшла, я не розумію, яка там країна, да, з варварського типу, і вона говорить, що вона хоче всіх заточити в таборі. А ми не хочемо жити, і ми сьогодні чинимо спротив, і це достатньо ефектно виглядає все.